Поговоримо про мотивацію дитини. Усім нам знайомий підхід «вивчиш англійську зараз, а потім буде легше в роботі та подорожах». Проте він працює далеко не для всіх, адже є доволі абстрактною мотивацією. То як же заохотити дитину до вивчення іноземної мови? Беззаперечним стимулом, як не дивно, є винагорода. Система, у якій кожен крок чи успіх дитини буде по-справжньому відзначеним. У Green Country ми працюємо за сучасними підходами, тож розуміємо, оцінки тут не варіант. Саме тому ми відмовилися від традиційної системи оцінювання та створили неформальне заохочення – особливу шкільну валюту – кантрики. Отже, як це працює? Кантрики існують у паперовому та електронному вигляді. Паперові надійно зберігаються у гаманці дитини, а баланс електронних завжди доступний в особистому кабінеті. Студенти заробляють до восьми кантриків щоразу, як проявляють активність на заняттях та виконують self-study. Крім цього, винагороду можна отримати за участь у подіях, амбасадорство, відгуки, залученість у соцмережах школи та як подарунок до дня народження. Витратити кантрики можна по-різному. По-перше, діти можуть придбати товари від смаколиків до кишенькових принтерів у нашій крамничці Yellow Shop. Магазин існує офлайн у школах Green Country та онлайн в Instagram. Тож замовлення студентів ми без проблем відправляємо поштою. Якщо дитина обирає враження та активно проведений час, ми також маємо рішення – сертифікати на емоції. Завдяки ним можна відвідати кіно, театр, музей або що. Деталі шукайте в соцмережах Yellow Shop. Третій варіант – приєднатися до піца-паті чи організувати власну із одногрупниками наприкінці семестру. І останнє – благодійність. Green Country часто організовує збори на підтримку Збройних сил. Тож діти можуть допомогти кантриками, які ми конвертуємо в реальні гроші. Варто розуміти, така система не лише про розваги та заохочення. Завдяки ній діти вчаться розпоряджатися коштами, планувати, накопичувати, заробляти та зберігати, бути відповідальними, а також цінувати свої зусилля. І з нами ваша дитина не тільки із захопленням вивчатиме англійську, а й розвиватиме фінансову грамотність та самостійність. Поцікавтеся думкою дитини щодо кантриків. Запитайте, на що вона мріє їх витратити. Впевнені, це те, що запалить очі та жагу до навчання.